Зійшлися після завершення служби Божої, так? Перше ми сьогодні що святкували духовно, так? І після духовного ми сьогодні хочемо також, розумієте, підняти ці щирі молитви до Господа Бога за тих людей теж, які колись, розумієте, вони старалися для своїх ближніх, що вони будували цю криївку для того, щоб заховатися перед ворогом, який насувався на цей край поліський, на цю землю святу. І певно, що сьогодні я би хотів найперше подякувати тим людям, які взялися за цю хорошу справу відновити цю пам'ятку, відновити, зберегти і показати ще не тільки своїм дітям, але правнукам. І ми повинні так, браті і сестри, не забувати те, що колись було, як воно відбувалося. І певно, що сьогодні кожен із нас, живучи в цьому краї, може приїхати, відвідати і побачити, на що, дорогі браті і сестри, наші прародичі, наші батьки і сестри, наші рідні, які ще і до сьогоднішнього дня вони є, вони пам'ятають, розумієте, багатьох їх вже немає, які дійсно, розумієте, вони хотіли, щоб знайти собі захисток, відстояти. Бо в них жевріла перше любов, любов до своєї нації, любов до ближнього, любов до своєї дійсно батьківщини, і вони боролися за правду. За правду нас із вами. Вони так полюбили цей ліс і очерет, що вони готові були віддати своє життя, покласти за неньку Україну. І я з великою радістю на запрошення першої голови районної державної адміністрації Сергія Васильовича Киркевича, також і Мозоль Володимир Романович запрошував, і багато мене запрошував. Але я від щирої душі хотів би сьогодні розділити цю радість, тому що це є для нас пам'ятною знакою. Бо це свято сьогодні чарує кожну людину, кожного українця, незалежно від партії, незалежно від статусу церкви, конфесії, куди ходить, куди належить, як молиться. Бо ми є всі брати і сестри у Христі. Ми є українці.
Дякую вам, отець Данило, за ваші гарні слова, але вклад маленький, тут мій отакий маленький. Тут люди приложили руку зовсім інші. Задорожний, Данило Романович і багато інших. Вони своїми руками, от їхня ініціатива, це все вони зробили тут. Вони багатьох з нас і наших діток вчать, що треба жити так, як колись жили наші герої, наші солдати. Вчора була цікаво, я сьогодні говорив з трибуни, там на нашому заході в Дубровиці. Вчора була велика така подія в Дубровицькому районі, шановні мої. За всю історію в Дубровиці перший раз солдат УПА і солдат вітчизняної війни пожав одному одну руку. Такого ніколи не було. Вони перший раз в життя, ради того, вони нам дали знак, ради єдності між нами, єдності українців між собою. Якщо будемо ми знову розорвані колись, нас переможуть, нас знищать, шановні мої. Сьогодні всім бажаю вам миру, здоров'я, щастя, добра. Добра вам, добрі українці, щирі, милі. Тому що так Бог щось давав, що нас життя гнобили постійно. Гнобили нас і з однієї сторони, і з іншої сторони вороги. Ніхто не знав, що Росія стане нас ворогом сьогодні. Хто міг подумати таке? То нам треба отого захисника вітчизни, який сьогодні ми святкуємо. Оцього воїна УПА, який колись був, настоящий герой. Треба зберегти в своїх душах і нашим діткам це донести. Якщо не буде захисника вітчизни, держави нашої, не буде держави, шановні. І майбутнього наших дітей не буде. Святом ще раз всіх, добра, миру, всім нам, всім, всім українцям, всім добрим українцям, всім щирим українцям. І слава нашій Україні!
Шановні браті і сестри, я вам тепер життя скажу. Думаю, скажу так, а тепер життя. Коли я прибув у 94-му році весною, так, це було 27 травня, я прибув в цей край, Поліський, чудовий, прекрасний край. Ви знаєте, що через кілька днів після служби, бо в мене була перша служба, 28-го, субота була 27-го, 28 неділя, перша служба, я служив в 94-му році. І якось на тижні мене попросили, поїдемо, батюшка, побачити і річку, і озеро, і ліс там, о, сусіди. Я поїхав. Ви знаєте, що мені здавалося, приїхав знову додому, до себе. Тому що я сам з Прикарпаття, так? І там так само, як не пройдеш, Якийсь, каже, кілометр дороги, та навіть 500 метрів, знайдеш бункера, розумієте. О, знайдеш, розумієте, те, що тут так само по лісах. Ви знаєте, і мені, коли старші люди розповідали, ми пасли корови, бо, знаєте, завжди колись по лісу, як і тут, пасли корови. Я теж пас корови. Я вам кажу, що, знаєте, там ями, те все, і розповідали старші, що це от так, так. Тут. Я, розумієте, сьогодні я приєднуюся, розумієте, тому що там, і там десь, і там так само наші побратими, які хотіли відстояти ворога. Як і мої батьки, колись теж так само, розумієте, чи прародичі мої, вони так само, розумієте, ховалися, вони, розумієте, відстоювали. І ми сьогодні з вами, розумієте, повинні в кінці, там біля Христа, вшанувати хвилиною мовчання їхню пам'ять, кого вже, на жаль, немає. А зараз дякуємо тим, які сьогодні є, ще залишилися, знають, пам'ятають, передають нам це все, цю історію, розумієте. І ми хочемо сьогодні, яка посвятити, благословити, як кажуть, цю криївку. Благословляється і посвячується криївка ця посвяченням цією посвяченою водою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь. Благословляється, посвячується криївка ця посвячення цією посвяченою водою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа на віки. Благословляється і посвячується криївка ця посвячення цією посвяченою водою. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа на віки віків. Амінь.
Прикро, що й досі в окремих регіонах нашої держави не сприймається історія боротьби за волю України, яке вело націоналістичне підпілля в роки Другої світової війни. Так склалося тому, що за десятки повоєнних літ комуністичній пропаганді вдалося нав'язати широким масам викривлений стереотип борця за незалежність української держави, а весь національно-визвольний рух показувати винятково в чорних фарбах. Про події 43-го року на теренах Західної України у спільній заяви проголосили президенти двох держав України та Польщі у липні 2003 року. Ми не можемо змінити цієї історії, ані її заперечити, не можемо її замовчати, ані її виправдати. Натомість ми повинні знайти в собі відвагу прийняти правду, щоб злочин назвати злочином, оскільки лише на повазі до правди можна будувати майбутнє. Маю надію, що подібні заходи по святкуванню на визначних історичних місцях краю 14 жовтня Християнської покрови Пресвятої Богородиці, Дня українського козацтва, Дня повстання УПА і вперше на державному рівні Дня захисника України стануть традиційними, і це буде чудовою нагодою нагадати молодому поколінню, що свобода і незалежність держави не прийшла сама, а її здобували в боротьбі з ворогом. Саме на таких заходах виховується та загартовується патріотичний та націоналістичний дух нації.
Вшановується мужність та героїзм захисників незалежної і територіальної цілісності держави, військових традицій запорозьких козаків, січових стрільців Української Народної Республіки, стрільців Української військової організації, що вперше застосували вітання «Слава Україні! Героям слава!», вояків УПА, які згодом перейняли це вітання, а також сьогоднішніх воїнів, що воюють на сході України. Переконаний, що майже половина тут присутніх не знають імена людей, що боролися з ворогом в роки війни і заслуговують на повагу і пошану. Серед них Лайдака, це він же Скуба Микита Іванович з Костопільщини, з літа 43-го року військовий референт Сарненської округи, куди входив наш район. І з 15 серпня по 15 вересня 43-го року командир рейдуючої групи командира Бористена, що перебувала в нашому районі, а згодом із 17 вересня командир загону імені Колудзінського, що діяв в нашому районі. Загинув Лайдака 11 березня 44-го року і похований на Літвінському цвинтарі. Друга особа – це Ярок псевдо. Він же Калинюк Дмитро Павлович з Острожчини. З квітня 43-го року чотовий у сотні Чорноморця на Острожчині, а після поранення Чорноморця він зайняв посаду у сотні. З 15 серпня по 15 вересня керував сотнею групи Бористена, а з 19 вересня 43-го року заступник командира загону Лайдаки, а загинув 12 лютого 45-го року в бою з військами НКВС в лісі під село Грані. Тіло героя було виставлено біля дому Маліновського, де на той час була резиденція НКВС. Користуючись нагодою, хочу попросити жителів Трипутнянської сільської ради віднайти місце загибелі командира Ярка, щоб на належному рівні вшанувати героїв. Подія ця відбувалася в лісовому масиві між села Грані та Трипутні. Це архівну довідку надала архівна служба управління Служби безпеки в Рівненській області. Переконаний, що про таку подію хтось із людей знає і може показати місце загибелі славного командира бригади. Наступний герой – це Бористен, псевдо, він же Коренець Дмитро Васильович, родом зі Стрийщини на Львівщині, у 42-43 роках інструктор військової ідеологічного вишколу Сарненської округи, згодом командир у відділу у складі першої групи, далі шеф військового штабу Заграва. Неодноразово бував на теренах нашого району зі штабом, проводив навчання на вишколах. Наступний герой – це псевдо Максим Дубовий, він же Литвинчук Іван Самійлович з Волині, у 41-43 роках провідник Сарненської округи, з травня командир першої групи УПА, а з серпня командир військової округи Заграва. Саме його персональна заслуга у створенні перших осередків ОУН по селах району, а згодом і у створенні перших збройних формувань.
Сил самооборони. Особисто Дубовий відвідував кожне село, де знайомився з місцевими жителями, проводив з ними розмови, вів бесіди, а згодом із активних членів організовував осередки організації українських націоналістів. Саме його зусиллями була зорганізована перша сотня УПА під керівництвом Григорія Перегиняка Коробки, де в складі якої перебував і наш знаний бакунець Степан Сидорович. Чимала його заслуга у проведенні в організації та проведенні вишколів на теренах округи. Літом 43-го року відбувся військовий вишкіл другого ступеня Хортиця на хуторі Білаші Дубровицького району. Керівник вишколу псевдокосар, він же Ляшко Олександр Федорович з Білятич. Вишкіл першого ступеня під Корсунем проходив в селі Рудня, нині Підлісне. Керівник вишколу Кедрук Михайло Сергійович з Бережниці. Саме випускники вишколів по закінченню навчання продовжували вишколювати по селах сили самооборони, навчали ходити маршем, вивчали тактику нападу на ворога, засідки, виходу з облоги та всіляких військових справ. Вишколи були як військово-ідеологічні для чоловіків, так і медсестринські, або ще як їх називали Українського Червоного Хреста для дівчат та жінок. Жителі старшого віку пам'ятають, як проходили навчання по селах і можуть про все, що бачили і запам'ятали, розповісти. Перебуваючи на посаді командира військової округи Заграва, Дубовий разом з шефом військового штабу Лебедем 25 листопада 43-го року видали наказ командирам Запілля районів та надрайонів про копання житлових приміщень в підземеллі, так званих зимовиків, на весь період, на весь особовий склад враз з харчовими нормами на 3-5 місяців. В наказі зазначалося, що це повинно було зроблено до 15 листопада. Згідно з функціональним призначенням, особливостями будівництва інтер'єрів, всі підземні приміщення повстанців поділялися на категорії – схорони, криївки і бункери. Схорони, в свою чергу, поділялися на тимчасові схованки і схорони-склади. Тимчасові схорони – це невеликі схованки під землею або на горищах будинках, стодола або в бокових нішах колодязів. В схоронах складах зберігалися зброя, набої, різноманітна амуніція, архіви ОУН-УПА. Криївка – це добре замаскована землянки, де могли перебувати 2, 3, а то й більше повстанців. Вони, в свою чергу, поділялися на літні та зимові. У літніх криївках повстанці перебували до першого снігу, бо сліди на снігу могли вивести на місце схову. Зимові криївки облаштовувалися у хлівах, хатах, під печами, в погребах. Такі криївки використовувалися керівниками підпілля і зв'язковими при переходах через терен. Групи повстанців зимували і в лісових криївках. Вони мали добрий запас харчів, обов'язково вода, потічок або криниця, бочки газу керосином. Бункери.
Або їх ще повстанці називали бункери. Це підземне приміщення, розраховане на автономне перебування тривалий час бойового відділу УПА, підпільного окружного шпиталю повстанців або підпільної друкарні, або ж для особистого перебування командирів ОУН УПА разом з охороною. Критерієм вибору місця для бункера була непомітність, недоступність для ворога, добра можливість для відходу. Тому це міг бути і ліс, і населений пункт. Аналізуючи звіти сільських управ з навколишніх сіл Грицьків, Мочулища, Соломіївки, Рваниці, Кривиці Дубровицького району за жовтень, що зберігається в Державному архіві Рівненської області, можна стверджувати, що значна кількість місцевого населення, а також гужового транспорту було задіяно на побудові підземного мешканевого приміщення. Загін лайдаки весь час рейдував по теренах краю, а тому саме під сили підпільної організації українських націоналістів проводили будівництво підземних мешканевих приміщень і заготовлювали всі необхідні матеріали. Як згадує Позняк Яків Панасович, 33-го року народження, житель села Мочулище, в будинку його батьків перебував певний час на постої командир Лайдака. 9 грудня 43-го року із села Велюнь загоном Лайдаки було відбито награбоване в сільці комуністами добро та худобу, котрої було 125 штук. Все стадо конфіскованої худоби повстанці пригнали в кошару в селі Мачулище. За тиждень часу всю худобу було пущено на переробку, а там були корови, телята і бики. Процедура переробки відбувалася в примітивному цеху за, тут метрів, може, за 500 від цього приміщення. У 56-58 роках поблизу підземного приміщення у пастухи, що пасли худобу в урочищі, місцеві знають, називають Защекувщина, квартал номер 82 Дубровицького лісництва, випадково натрапили на дві криївки повстанців, так звані магазини. Дерев'яні конструкції перекриття криївки з часом втратили свої властивості, і худоба не витримали ваги худоби, котра провалилася. Поки після звільнення худоби з пастки пастухами українцям було виявлено вже зіпсований, непридатний до використання фуражний овес, заготовленим повстанцями ще в 43-му році. Розміри криївки 5 метрів на 5 і висотою 2,5. Це розповідає Пришко Федір Петрович, 42-го року народження, житель села Крупов'я. Впродовж свого існування загін Лайдаки рейдував, уникаючи відкритих повномасштабних сутичок з ворогом. У короткострокових рейдах повстанці залишалися на одному самому місці на одну, дві, три доби. За підрахунками, зробленими на підставі звіту Впродовж вересня 43-го і по лютий 45-го загін змінив дислокацію понад 150 разів. Військовий підрозділ рейдував на обмеженому відтинку простору на території кількох районів. Так, село Трипутні та його околиці згадуються в аналізованому документі аж 9 разів. Чисельність загону змінювалася постійно. Восени 43-го, березень 44-го загін нараховував 240 чоловік, а вже в вересні 44-го року загін мав 120 чоловік. Це дані з польової сумки командира УПА «Північ» Клячківського. Перші дні становлення радянської адміністрації, а це було 10 січня 44-го року, найбільший втрат зазнала господарська ділянка УПА. Недостатня конспірація, активна діяльність агентури органів держбезпеки привели до ліквідації близько 75% організаційно-військових складів підземних сховищ. Так, останній бій УПА відбувся на Тернопільщині 14 квітня 1960 року. А останній вояк УПА вийшов з лісу у 1991 році, коли вже Україна була незалежністю. З ініціативи районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і за фінансової та матеріальної підтримки Дубровицького держлісгоспу і голови Дубровицької районної ради, активності патріотів та небайдужих до історії свого краю людей, на місці розташування підземного мешканевого приміщення 26 серпня 2014 року було встановлено пам'ятний знак у вигляді Хреста заслуги і освячено на покрову 14 жовтня 2014 року. А сьогодні вже традиційно 14 жовтня 2015 року ми освячуємо повстанську криївку. Хотілося б зробити більше, але бракує і сил, і людей. І мало ентузіастів відгукуються на цю роботу, яка проходить на громадських засадах. Дивлячись на присутніх тут людей, хотілося б сказати, якби всі, що тут є, хоча б один день попрацювали б, то ми цей комплекс здали б, мабуть, за місяць. На слова подяки заслуговують активні патріоти. Це такі, як Задорожний Олександр Григорович, Задорожний Анатолій Григорович, Пінчук Богдан Васильович, Мозоль Олександр Романович, Мозоль Леонід Вікторович, Кот Микола Федорович, Воробей Василь Сидорович, Кулик Анатолій Федорович, Рока Микола Юрійович, Лавр Олександр Володимирович, Буковець Ярослав Миколайович. Благодійники і меценати – це директор Дубровицького військового держлісгоспу, відповідно, Боровець Анатолій Олексійович та Сухович Віталій Миколайович, голова Дубровицької райдержадміністрації Кіркевич Сергій Васильович та Рівненська обласна громадська організація «Центр соціальної і правової допомоги населенню» надали фінансову допомогу на випуск книжки «Лайдака», приуроченої до цієї події, де на основі архівних документів та матеріалів розповіді мешканців району опрацьовано автором період національно-визвольної боротьби. Низький земний уклін, шана і дяка вам, добродії, за ваші справи.
Відділ молоді і спорту Дубровицької райдержадміністрації у співпраці з Дубровицьким районним будинком культури розробляє туристичний маршрут, що включає в себе відвідування повстанських магазинів та криївок, розташованих навколо підземного приміщення, а також сам підземний комплекс. Суверенну українську державу ми маємо завдяки тим, хто відчайдушно боровся в лавах ОУН-УПА за волю своєї рідної землі, ставив найвищою метою здобуття незалежності України. Ми вклоняємось ветеранам ОУН-УПА, а також воїнам АТО за їхню мужність, жертовність, відданість українській справі. Віримо, що разом неодмінно побудуємо дійсно суверенну, вільну від політичних, економічних і духовних загарбників українську самостійну соборну державу. І нехай благословить нас Господь. Слава Україні!
Перед цим Хрестом за всіх наших воїнів, за всіх воїнів УПА і побратимів, які поклали своє життя за незалежність нашої України. І певне, попросити Господа в своїй щирій молитві спільній Господній Отче наш, щоб ця молитва спільна разом із вами була найкращою утіхою для їх і для нас у цей сумний час розлуки з ними. Тому що тіло, ми знаємо, відходить у вічність, відходить туди, звідки взято, а душа переходить до Царства Небесного. І певне, що душа їхня зараз відчуває, душа знає, що ми не байдужі, що ми в це величне свято, осіннє свято. І сьогодні чудове, прекрасне, світле свято, тепле. Ми зійшлися, з'їхалися, щоби тут разом із вами піднести молитви до Господа Бога за їхні душі, пом'янути їх. І я думаю, що вони радіють сьогодні. Вони будуть дякувати нам, Богу перше, що ми сьогодні тут є з вами. А зараз помолимося. Я запрошую всіх до спільної молитви. Отче наш, що ти єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство, сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас на віки віків. Спокій. Царство небесне є царство, небесне є царство, небесне є вічний спокій, царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне є вічний спокій. Царство небесне життя, безкінечне життя, безкінечне є вічний спокій.
Щоб ви довго і довго приходили, відвідували і не забували. Святом вітаю вас! Святом вітаю! Святом вітаю! Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні ще! От тепер я відчуваю, що ми українці. Щиро дякую вам.